Можу. Молодець місце, як вона підійшла до цього предмету. І знову я забираю звідти, де вона от по хаті десь гуляє. Кажу їй місце, показую поки що, і кидаю її там. Вона підбігає туди, я кажу, молодець місце, в той момент, як вона туди підходить. І кажу, знову гуляй. Тобто, що ви робите в собаки? Коли ви кажете місце, вона біжить там, вже шукає. Поступово збільшується віддаль. Місце. Ну, бажано, щоб воно було біля предмета місце. І вона поступово розуміє, ага, там може бути лакомство. Тобто біля її місця, непомітно для неї ложите лакомство, потім їй кажете, це невідоме слово, туди підводите собаку, вона знаходить лакомство. Поступово, але завжди має бути там лакомство, коли кажете це репліку. Собака з бажанням потім буде вже не чекати вас, сама бігти туди місце і знаходити там це лакомство. Поступово там треба потім втримати собаку. Вона звідти не то, що прийшла, з'їла, пішла. О, місце. От я кажу місце. І мені, щоб втримати, кажу їй, молодець місце, місце. І кидаю лакомство, молодець місце. Збільшую кількість лакомства, молодець. Гуляй.
Молодець. Молодець сидіти. На місце. На місце. Молодець.
Не спіши хвалити до тих пір, поки не зайде.
Молодець.
Має повністю виконати команду, тільки тоді похвала.
Голос. Молодець, голос. Молодець. До мене. Молодець до мене.